Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику про Л В К. У нас продовжується, можна сказати, починається, тобто, правильніше так говорити, третій день. І давайте перейдемо, подивимося, що там за суперник. Суперник наш, наш в третьому дні — це філіппінський клан Greyfield Clan. І зараз покажу по балансу. Давайте покажу зараз баланс і покажу, з яких саме аккаунтів я сьогодні буду атакувати. Перший аккаунт у нас іде основа. Без основи нікуди, як то кажуть. Е, з- Друга атака у нас буде йти. Слухайте, сьогодні взагалі буде у нас мало атак. Да? Дивіться, перша основа, і все, у нас тут далі йдуть дванадцять для тринадцять, тому у нас ще буде дві атаки з тринадцяти, ой, з дванадцяти таунхолів. Тому у нас, да, три атаки виходять на сьогодні, дві дванадцятки і одна чотирнадцятка. Ну що ж, давайте почнемо. Ось до двадцять дев'ятий номер. Атакувати я буду лавашар з суперчаклунами. Давайте перейдемо. Ой, куди це перейшли? Давайте покажу, що ми тут займаємо по таблиці на даний момент. На даний момент у нас перше місце сто вісімдесят сім зірок. Ну, тепер давайте спокійно, спокійною душею перейдемо, подивимося, що тут за розстановка. Е, така розстановка, дуйки всі в одну сторону дивляться. Для лавашара трохи зручно, да, якщо для Діріка говорить, а от для лавашара самого, типу, як запускають, то база трошки незрозуміла. Ну, зараз покажу, що я хочу тут зробити. Е, ну, десь, наприклад, можна і звідси запустити, щоб ближче було, да, просто можна і тако з дальності запустити. З дальності, це оце, якщо звідси кидає Дірік, то трохи небезпечно, він може не долетіти. А якщо звідси, прям з цього куточка, то я думаю, він спокійно впаде десь тут на арбалет. Забереться ратуша. КК тут немає, тому що бояться інферно, по ідеї, забереться. Якщо, в принципі, ратуша буде битися, то чого би, <laughs> чого би воно не забралося, да? сім п'ятсот хітпойнтів. Ладно, давайте почнемо атаку. Далі героями. Ну, героями, якщо тут квіна не забереться, я скину їх тут знизу, і щоб вони йшли тако до дванадцяти годин. І там вже подивимося, як будемо скидувати по ситуації, е, саму цю, е, саму армію. Давайте почнемо. Е, Фріз нам не знадобиться, десь його, може, в катці заюзаємо на якийсь деф. Так, куля, лава і дірік. Запускаємо. Так, так. Акуратненько все підкидаємо, все вчасно, головне встигать, та не спішить теж. Так, да, інферно забирається, як я і казав. Далі тут приходить до кланкасла. На жаль, не забираються дуйки. Ну, хоча, знаєте, воно мені і не завадить, я думаю. Так, все, інвізів немає. Далі, ну дивіться, тут дуже-дуже зручно. Зараз король не пойде сюди кудись до бомбьошки, а іменно сюди до ворожої квіни. Я одразу навіть дві викину. Два хантера, тож тут чемпіонки ніякої немає, да, і <laughs> нічого небезпечного так то нема. Так, ну це погано, що кінг там буде трохи стопить моїх героїв, але... Але думаю, терпімо. Так, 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 ти куди, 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 куди? Давайте почищу кла-, краще бомбьошку, бо король може не туди, куди треба зайти. Так, це прожимаємо і сюди давайте скину бомберів. Е, далі, далі почнемо. Хай там і підходять герої, я з цієї сторони вже тут на дванадцяти годинах почну закидувати лавалун. Прям така зручна, як для мене, сторона виходить.
Так, сюди давайте. Так, ми ще дві спешки є. Ну, слухайте, можна навіть прожати вже і Вардена. Думаю, якраз час. Це прискорюємо. Ласт, ласт спешка залишається. Ну, думаю, нам це з головою вистачить. Можна сюди фріз юзнуть і сюди спеш так покласти. І думаю, нам буде, <laughs> нам буде хорошо в атаці. Так, а, далі. Куди б на міньйону треба кудись просто ось до. Давайте сюди, хай тут почищують, то що кулі зараз все одно полетять до трьох годин. Тут забирають деф, який залишився. Тому, думаю, міньйони тут саме краща ситуація, просто щоб скинути їх. Так. Все, кін, там кінг з квіною теж підходять до трьох годин. Кулі тут вже навіть розлітаються хтось сюди, хтось туди, да, до трьох, хтось до шести. І отак, все, трьошка. Це можна прожати вже. І така атака виходить. Трошки, знаєте, коли побачив базу, навіть якось страшно було атакувати її лавалуном, але все-таки гарно вийшло. Да, і тут якісь інші мікси я не придумав, що можна було б гібридом попробувати, але навряд чи би час вис-, час вистачило. Тут у нас часу скільки? Дві хвилини витратили, да, там ще десь сорок сім виходить, сорок сім секунд залишалося, тому таке. Все, друзі, переходимо до наступної дванадцятки, зараз будемо робити атаку ще з неї. Так, все, друзі, перейшов на аккаунт, з якого нам треба зробити атаку. дванадцятий таунхол, мікс абсолютно такий самий, абсолютно ідентичний з тим минулим, на як... <laughs> минулий раз, коли ми атакували. Так, давайте перейдемо до бази, до перегляду бази, де там у нас двадцять восьмий номер, заходимо. Отака база, знаєте, що я тут придумав? О, можна, дивіться, я буду атакувати таким самим міксом, тому о, дуйка тут буде одна заважати все-таки, но я хочу закинути ось цього такого, бачите, кутка, де вільна область у нас, у нас є. Хочу ла-, таку кулю, лаву і Дірік пустить. Дірік десь впаде сюди приблизно на арбалет. Я боюсь, що тут десь можуть бути бомби, і атака може зафейлитися. А це що прям пугає трошки, якщо чесно, в цій атаці. Ну, знаєте, яке у суперника немає, то я думаю, можна ризикнути. Може там і тесілки, знаєте, стоять, не знаю. Ну, не риз-, не, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Давайте все-таки попробуємо ризикнути. Може там якийсь торнадо на чорний випадок такий, да, стоїть. Ну ладно. Це якщо пощастить даже торнадо. Просто там вже <laughs> має все одно будь така різниця. Давайте почнемо і побачимо, яка у нас реалізація. Надо також буде зафрізити нам. Беремо одразу кулю, я перемотну однак, перемотну так, щоб просто було зручно мені взяти фріз і зафрізити, е, дуйку. Так, так, так. Давайте фріз готую. Десь де елексиросховище буде Дірік, я кину отак фрізку.
Трошки далеко падає все-таки Дірік. Да, дивіться, там торнадо десь було. А немає бомб, кстати, не знаю. Я б на місці суперника, наверно, тут бомби поставив подальше. Прям тут. Ага, все, нам інвіз більше не треба тут. Прям там удобно так е, закинути. <laughs> Якщо б там були бомби, а це їх бомби, то все, моїх магів би не було, і атака би накрилася, я вам кажу. Я не знаю, вроді такі бази гарні беруть, а от е, не можуть там щось логічно самі поставити, якусь бомбочку, да? Ну, я думаю, це мені б точно зафейлило атаку, але бачите, мені повезло і там не було <laughs> бомбочок. Це і на моє щастя, якщо чесно. Так. Прижимаємо кінга. Бомбера можна кудись взагалі викинути, знаєте, тут така база, що він не треба. Сюди викидаємо, отак і отак давайте. Так, Варден і по спешечкам. Поки що дві, викин... дві викинемо. Так, сюди. Тесілки залишились на трьох годинах, трохи погано, да, там не можна буде на почистку закинути міньйонів просто. А надо буде, надо буде просто чекати, поки кулі тоді полетять. Тому міньйонів поки що я викидувати не буду, да, ну вже деякі полетіли туди. І вдачно, <laughs> невдачно, просто стопроцентово помруть. Так, все тут а, почистили таку область, можна тут а, два міньйончика залишити, хай підчищують. Так, нам також ще й квіна допомагає, давайте їй там отруту накинемо, все одно вона нам не треба, у суперника КК пусті, то хоча б на скелетиків будемо їх витрачати. Да, дивіться, ще одне активовується. Десь там ще й третій, по ідеї. Ну, не знаю, вони якусь таку базу скопіювали, що всі якісь паски в одному місці, але не там, де треба. Якщо б тут було дві їх бомби, то там і де проти гібрида трошки було, гібридом, тобто було теж важко гулять. Там, якщо б хогі були, ще би ратуша взорвалася і їх бомби, то реально. Може б таку базу можна було б взяти, скопірувати, не знаю, я може скріншотик зроблю, хоча в мене, хоча в мене вже і дванадцяток немає, да, в мене ще скоро там один аккаунт остається і все, далі там буде переход. Скоро в ско- <clears throat> ближньому часі, но записувати переход точно я не буду, тому що у нас вже є по тринадцятому таунхолі переход. Думаю, а на що, да? Місяць, місяць тому ж був записаний, а це ще один, <laughs> на що просто треба. Я, в принципі, буду таке саме робити, як я і в відосі робив, тому це нікому не цікаво. Так, а поки ми говорили, тут спілкувалися з вами, то ми забираємо трьошку. Лава <laughs> просто там з кулями, вони там вже все підчистили. Реально, оце так заговорився, що і не замітив, як уже і чистка там пройшла, да, і таке, ладно, все, друзі, завершуємо розмову і давайте переходимо до основного аккаунту.
Переходимо одразу до атаки. Атака тут буде проходить е, армію Гідра, як її називають в народі. Да? Ну, а тако, прям якщо точніше говорити, то дракони плюс райдери плюс суперарчерами під клоном. Це в десанті все це буде у нас знаходиться. Перейдемо давайте до суперника. Це мій основний аккаунт, остання атака, і у нас тут суперник п'ятнадцятий таунхол. Подивимося, що у нас тут вийде. Я зазвичай такі базі не знаю, кидаю просто по привичці отсюда десь, да, з цієї сторони, такий дірік сюди летить, десь його в цій області відкриваю, і все, він забирає ратушу. Ну тут я щось трохи боюсь, мене оця Spell Tower напрягає, то я буду з цієї сторони запускати. Все-таки база як-не-як симетрична, і різниці немає, якщо я щось поміняю, да. Ну, якісь різниця в ППОшках, правда, є, але це, це не особо така велика проблема, я думаю. Тому запущу все-таки звідси. Буду десь, напевно, тут драконів скидувати. Так, десь тут, наприклад. Надо ще якось буде з цим. Ну, тут я, мабуть, чемпіонку все-таки кину на, на подмогу. Ладно, давайте почнемо. Героїв, якщо говорити про Квіну і Кінга, то я їх десь потім окремо скину, десь, щоб почищували, да? Не буду їх разом з армією все кидати. Як на повторах ось до сьогодні я фінал показував, да, то не хочу щось так робити, не дуже мені таке подобається. Все, пішли в атаку. Зараз ще це тридцять секунд тут у мене є, я хочу подивитися, де тут можна прям так кинути. Десь, мабуть, між цими двома колекторами треба буде скинути. Так, все, починаємо атаку. Отак, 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 отак. Трошки лівіше скину, да, як я поняв. Ну нічого, все одно воно летить в той район, де нам треба, да, в той сектор, куди нам треба його завести. Так, і давайте тут скинемо інвіз і закинемо якраз ось до інвізики, клони. А моноліт, кстати, не знаю, чи забереться, в принципі, бо тут вони і на орла можуть так перейти потім, то, можливо, і заберуть. Так, прожать надо чемпа. Вручну я це все роблю, не дуже я довіряю оцим автопрожаттям вашим. У мене <laughs> було таке, що і квіна помирала, коли активувалася, і все, що хоч. Так, далі давайте перейдемо сюди. Думаю, можна героїв спокійно закинути. Тут ППОшка є, тому це трошки буде складно для драконів. То тут їм герої на подмогу прям пойдуть. А вони там кемпи б'ють, їм нафіг ті дракони треба, да, щоб їх рятувати. Є ще два хантера. Хантера я не знаю, на кінга закинемо, він хоч тридцять дев'ятого левела, але хоч це його за... сповільнить, і нашим героям це буде більш таки пріоритетно, да, і дуже швидко завершиться атака. Так, у нас ще, щоб ви розуміли, майже дві хвилини часу. Ми за хвилину вже дев'яносто відсотків набили.
Хвилину двадцять, якщо говорити так точніше. Так, сюди підкидаємо хантерів і все. Дуже швиденька атака, бачите, п'ятнадцятка, але що з нею? Що? п'ятнадцятка по фронту, по фронта, по фронт, фронтальному цьому вигляді, да, але що, коли заходив всередину? Просто слабка прокачка і все. І от такі трьошечки ми забираємо. Два з половиною ляма нам в ресурсницю йде в скарбничку, але <laughs> в мене вже там нема куди його викидувати, забор фуловий, тому таке. Все, друзі, у мене тут всі атаки зроблені, які я зробив. На відос ми знов вс-, зробили всі трьошки запланованих атак. Ну, зараз ще буду робити поза відео з інших аккаунтів. Ну, по ідеї, тут теж трьошка, за тринадцять проти дванадцяти, і так само знизу. Тому таке. Все, друзі, зустрінемося завтра. Завтра я вам вже розкажу, що там по у нас по раундам, покажу таблиці і повтори. Тож, друзі, ми перемогли в третьому раунді сімдесят сім на п'ятдесят шість. Ну, знаєте, по стандарту якось не буваємо там більше сімдесяти, більше сімдесяти просто зірок, да? Десь в районі там сімдесяти п'яти, там що сімдесят шість у нас було в першому раунді і так далі. Там все в одному такому, можна сказати, діапазоні. Давайте перейдемо до таблиці, що ми зараз займаємо. Займаємо перше місце. Ну і у нас чудовий відрив вже іде у четвертий день, це, можна сказати, середина Л В К. І, ну, відрив такий непоганий. Ну, думаю, розслаблятися все одно не варто. І <laughs> треба все одно так само гулять, продовжувати, атакувати, розвивати. Так, давайте перейдемо до атак від суперника. Перша атака, я хочу показати, це на третій номер. Трошки є в цьому міксі навіть і геніальності. Я вам зараз розкажу, в чому. Дивіться, чотири тряса є, мікс єті, просто єті з хілками, да, і все. Пробивається у нас тут тряс, трясом така секція, ну і це запам'ятайте просто. Запам'ятайте, да? Пробивається трясом, тут вже такий проход зроблений до ратуші. Ладно, можна тут було б бомбера заюзати, да, щоб пройти єтіми, но у нас суперник не пальцем роблений, і він бере кулемет замість бомберів, да, можна було б реально якусь іншу осадку взяти, по типу ж того е, вогнемета. Ну ні, тут кулемет іде, бачите, можна було б навіть вообще взяти кулемет, але поміняти якісь закляття, но супер, знаєте, в хрусталі завжди генії якісь знаходяться, ну можна реально побачити їх дії. Я навіть бачу, як це, як просто мишами одразу робили предзаход, і я не знаю. Це літом вроді було, і я вам, я, я вам його начебто показував десь в червневому сезоні, точно не пам'ятаю. Отак. Ну, все одно, знаєте, трьошка переможців не судять, все-таки це його була тактика, а не нам його судить. Так, фрізиться ратуша, до ратуші там єті доходять, да і спокійно її забирає. Також до шести годин тут з трьох підходять Квіна з чемпом, ну, квіна під хілками, тому їй чудово, ну, от чемпіону не дуже. Так, ну і також тут з кулемета, в кулеметі самому сиділи тут е, льодяний голем та і також пека, тому для почистки так нормально все йде, да і ще тим паче, якщо вони в центрі, там де купа дефу. Е, ну і тут теж немає, все, не залишається нічого, що тут позаду почистить, тому прекрасно, я так скажу даже.
Таке, ну, не знаю, можна було б якихось даже щось інше взяти по закляттям. Точно не джамп, да, ну, наприклад, такий ще рейдж, або навіть миші, щоб там як надобив було, да. Ну, реально, тряс там явно був лишнім, там би кулемет і так би зробив, би, думаю, який не який би проход, але... Але... Все одно трьошка, тому переможці не судять, як я кажу, да? Давайте прискорю, тут у нас вже йде почистка квіною з шести годин і з дев'яти годин тут поджимають пека, єті, міні-дракончики і такі інші хлам. Ну, не сказав би, що хлам це прямо такі, да, юніти. Хлам можна сказати про варварів, там лучниці, якщо були, да, це, в принципі, доволі нормальні юніти. Ну і тут забирається у нас трьошечка, з нас здирають просто. Так, і давайте перейдемо тепер до атак від наших тімейтів. Тут шістнадцятий номер. Атака була. Отака база. Дуже цікавий мікс, знаєте, вісім трясів. Я на такий ніколи не брав. Ну, давайте подивимося, що тут буде. Все-таки десь дві секції будуть аж ламатися. Так, іде почистка єтями спочатку з дев'яти та також шести годин. Ламається трясом тут проход до арбалетів. Тут також трошки ламається проміжок, щоб зайти було куди єтями боулерами. Також ламається тут район, біля району ратуші, да, такий колодязь, де, був, де була ратуша. Так, далі давайте дивимося. Такий цікавий якийсь мікс, да, єті боулер смеш іде. Так, кидається казарма, ну знаєте, ну слава Богу, що ну, у нас тімейт розумніший, і він все-таки взяв казарму, а не як минулий наш е, друг <laughs> взяв кулемет, да? Так, е, Рейджик, Рейджик підкидується, ратуша зараз спокійно забирається, підфріжується також інферно з ратушею. Ні, ну реально було б, знаєте, а це я подумав, було б епічно, якщо б тут замість казарми був би кулемет, да? Так. Ну ладно, тут казарма, тому що будемо вспоминати ата- минулу атаку, да? Так, все, тут, бачите, з казарми виходять хоги, також боулери наносять дуже сильний дамаг, вони тут проходять, да? Ну, слухайте, їх тут прям купа залишилося, і реально, під рейджем вони там прям рознесли, навіть заборинку винесли. Так, ну все, я тут два ікс поставлю, в принципі, атак у нас база добирається. вісім трясів, да, доволі таке цікаво таке. Ну, знаєте, атака гарно зайшла, тут прям їм такий гарний проход створився, не знаю, можна було, я не знаю, чи можна було б тут кулеметом, я думаю, він би точно тут би пробив би якісь інші закляття. Ну, все одно, трошечка є, і це саме головне. Давайте перейдемо до сімнадцятого номера. От така база. Знаєте, чимось вони схожі все-таки бази, але вони відліч... <laughs> відрізняються дуже сильно. Просто такі похожі якась, як сказати, тематика бази за таким квадратом. Щось оце в них є спільне. Так, тут атака буде йти лава луном.
Так, звідси, я не знаю, як назвати цю позицію, ну давайте між дев'ятою і дванадцятою годин закидується тут Дірік, прям дві лави викидуються. Не знаю, можливо, міскліком, просто у мене таке інколи теж буває, що я лаву викинув, да, в мене там щось дотик не зарягало, наприклад. Ну, таке буває рідко, правда. І я викидую другу лаву. Ну ладно. Тут, як бачите, маги в десанті, ой, не вспіває подкидатися фріз, маги виходять за інвіз. Ой, який ф... не встигається кидатися інвіз, я хотів сказати, ось що. Щось... Фріз, фріз, да, інвіз, воно все однакової рифмовки, тому так. Ні, ну слухайте, маги, три мага вижило все-таки. Я думав, там всі помруть, да, прям щось і спочатку пізно кидається інвіз, то потім вони виходять з того інвізу, да, прям така якась напряжка була. Так, і між дванадцятою і трьома годинами закидуються у нас луни, кулі, якщо говорити в народі, просто так. І також підкидуються тут герої ближче до трьох годин для підчистки. Що ж, давайте дивитися, залишається один рейдж для куль. Ну, це, знаєте, реально було б для мене, якщо чесно, дуже напряжно, тому що для куль немає ніяких заклять, да, і десант більш-менш якось хоч зайшов, да, воно напряжно було. Так. Так, зараз Орел? А, це від ледяного фріза. Я просто думав, на що туди фріз скидався. Так здалося просто. Так, ну куль ще чимало залишається. Також є... А, прожаття Вардена вже немає. Десь я це пропустив, де він прожався. Я відволікся, все-таки не подивився на кулі. Так. Чемпіонка ще є. Ну і тут а просто далі тут підкидаються міньйони для підчистки. Давайте вже два ікс поставлю. В принципі, такі повторчики у нас були. Зараз буде забиратися трьошка. Знаєте, ну реально трохи складно, складновато було. У нас, так можна сказати, дисбал... у нас більше дисбаланс іде до суперника, да, от так. Тому більшість били просто на, на ратушу, яка менше, да, у них в дзеркалі була, тому такі били. Фух. Ну, от такі у нас були атаки. Знайшов щось таке на рівних умовах, що було, да? Ну, перше місце поки що тримаємо і подивимося, що там буде далі. Ну, а на третьому дні, я думаю, можна вже і завершити. Такі всі атаки, які основний клас не були, показав. Тому все. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, також вступайте в наш клан. У нас набор йде від дванадцятого таунхола, ну, можливо, навіть і від одинадцятого, якщо вона у вас там фулова, да, вже, в принципі, готова для, до переходу до дванадцятого. Тому все. В принципі, все буде в описі, да, оце що тег клану, ви можете це все знайти в описі, тому все. Всім пока і до нових зустрічей.